Дорогі наші волонтери, дозвольте мені особисто від себе, від голови обласної державної адміністрації Михайла Васильовича Загороднього привітати вас з Днем волонтера. В 1985 році Асамблеєю Організацією Об'єднаних Націй було прийнято рішення про відзначення Дня волонтера. 140 мільйонів в світі людей, які переймаються проблемами, надають допомогу тим, хто цього потребує. На жаль, випробування випало і на нашу молоду незалежну державу. 10 тисяч хмельничан взяли зброю в руки, щоб захищати незалежність. На жаль, 118 наших земляків віддали життя. Я прошу всіх вшанувати пам'ять про них хвилиною мовчання.